І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Night_Erius, і в цьому відео я подивлюся, що мені запропонують за отакого Голдена Huge Scary Cat. Мені він буквально ось тільки що випав, я зразу побіг ві- бігти, побіг вам відосик випускати, ось що дадуть за нього. Ось, і зараз ми підемо в трейдинг плазу дивитися, що нам за нього запропонують. Ну а перед тим, як ми підемо туди і трейдитись будемо, поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої такі самі круті відосики, а ми погнали. Також, друзі, підписуйтесь на канал AMIDYT, ссылка на його канал буде в описі е, під цим відео. Він знімає також про Pet Simulator X, Sonic Speed Simulator і дуже багато класних ігор. Тому, друзі, підписуйтесь, я залишу ссылку на його канал в описі під цим відео. А ми переходимо до нашого трейдинг плази. Все, друзі, ми переходимо до нашої трейдинг плазі Big Games, пропускаємо, давайте швиденько загрузимося, будемо дивитися, що нам запропонують за Голдена, Huge, Scary Cat. Так, давайте подивимось. Ну тут у нас е, м, такий сервер, сервер, сервачок з... Так, відкриємо. З Хелроками, о, Сафір Фенікс бачу. Ось, давайте подивимось, що нам будуть запропонува... запропоновувати за ось цього Huge Scary Cat. Друзі, літаю, літаю, я і тут баки, поки що бачу, що ніхто нам трейд не кидає, напевно, нікому не потрібен цей е, Huge. Давайте ще трішечки побудемо і подивимось, що нам запропонують. Друзі, переходимо на іншу трейдинг плазу, тому що тут нам ніхто трейд так і не кинув, і я не знаю, що робити. Переходимо на іншу трейдинг плазу, зустрінемося вже там. Ну що ж, друзі, перейшли ми на нову нашу трейдинг плазу і дивимося, ось тут у нас то, те, також в людей є Huge Ducky, бачимо, бачимо Huge Scary Cat, ось бачимо багато класних х'юджів, ну, подивимось, що нам зараз будуть за нього пропонувати, тому що він, ну, доволі дорогий, я так думаю, тому що це ж все ж таки Golden. Подивимось, що нам запропонують за нього. Друзі, перший трейд нам кидають, і ми дивимося, що нам запропонують. А ну, друзі, це щось дуже слабенько. Ми будемо відміняти, тому що це щось, ну, дуже, ну, поганий, погана офер, поганий трейд. Так, там знов кидають Лемончик ті ві. Ну, ексклюзивні пети, вони зараз нам не дуже потрібні. Ну, таке собі, таке собі, друзі. Я буду також відміняти це. Так, Х Т нам Даніл в цей кидає. Ух ти, що, друзі? Не знаю, не знаю, друзі. Напевно, я відміню, тому що заманчиво, друзі, заманчиво, але я, напевно, відміню, тому що не факт, що я виб'ю і можу просто, е, ну, прогавити свого цього Huge Scary Cat, напевно, все ж таки е, відміню, бо тому що, не знаю, напевно, брати не буду цей трейд.
Е, трішки дуже якось страшно, що може нічого не випасти, тому не випасти, тому, е, на жаль, відміню. Друзі, нам кидають знову трейд, і дивимося, що нам запропонують. Нам пропонують Huge Ducky, Blue Big Mascot і, ну, не знаю, друзі, напевно, ні, не дуже це такий крутий офер, тому що все ж таки в мене Huge новий, золотий при, причому, і, ну, не знаю, поки що не знаю, чи трейдити, чи не трейдити. Друзі, ще один нам е, трейд кидають, і ми дивимось Хити Даніл, ну це той самий, той самий. На жаль, я відмовлюсь, тому що дуже е, непередбачувано, що там може випасти, тому, на жаль, я відмовлюся. Друзі, перезайшли ми на нашу трейдинг плазу нову, і нам кидають знов зараз трейд Boys Ако. Подивимось, що він нам запропонує, якого х'юджа, яких петів, е, щоб, е, ну, в принципі, окупився я. Е, Так, поки що він нічого нам зовсім не кидає. Не знаю, друзі, що це таке. Ну добре, давайте почекаємо. Друзі, ні, він нам нічого ані кидає Huge Hellrock, ну, в принципі, він нам не дуже потрібен. Так, тепер нам кидає трейд Олівер. Е, так, ну, він кидає нам Huge е, Scary Corgi і Huge Pixel Wolf. Не знаю, Huge Scary Corgi він набагато менше е, по статам, ну, ніж Golden Scary Cat, тому я, на жаль, відміню, не знаю, друзі, напевно, все ж таки не буду приймати цей трейд. Друзі, давайте ще трішечки тут політаємо, подивимось, хто що нам запропонує, хто що нам дасть, і подивимось взагалі, чи е, хтось все ж таки окупить наш трейд, чи не окупить. Так, нам кидає е, Юхво, Юхвокс. Е, так, е, ну, цей Grim Reaper, він нам не дуже сильно і потрібен, тому що в мене він е, є, він в мене є, ну ні, я, на жаль, відміню, тому що він мені не потрібен. Друзі, нам кинули е, трейд Давід Про, і ось, бачите, Сінгапур, Signature Big Mascot і два Хелрока. Ну, в принципі, класний офер, я б погодився, але, на жаль, не буду, тому що, ну, не знаю ціни на Golden е, цього кета, і не знаю, чи взагалі трейдитись, чи ні. Давайте, останній офер Santa Paws, Huge Santa Paws, друзі. Давайте приймемо, чи це ця людина захоче, чи ні. Е, так, можливо, він взагалі навіть не захоче, він не захотів, друзі. Ось так, такий в нас сьогодні трейд.